Час обговорення тих пропозицій, які ми з вами напрацювали, без урахування тих звернень, пропозицій, які надійшли буквально сьогодні, а їх там є 6 чи 7, за попередній час загалом надійшло 96 пропозицій. Люди добрі, для чого впадати в крайності? Хай буде вулиця Гідності, Єдності, Справедливості, Сонячна, Райдужна, Народна, Патріотів України. Але тільки не Бандери.
Якщо одна вулиця Гідності, то друга вулиця Підлості, чи як?
Хесед Бешт проти перейменування вулиці на честь Петлюри.
Хтось спеціально їм підсунув.
Пропонують найменувати вулиці на честь Шолом Алейхема на Староєврейську, Переца Маркіша, жертв Проскурівського погрому.
А що проти Петлюри не буде, тепер проти ГБ?
Якого погрому? Так треба ж історію дивитися.
Боже, а хто захоче жити на вулиці Проскурівського погрому?
Ну це взагалі.
От людям аура. Я не хочу.
Ви людям не залишили вибору. Ви поставили, от мені, нам поставили Стецька. От вийди на вулицю, спитайся, хто такий Стецько? Дурачок.
Навпаки, ми запропонували
Ну, ні, ну.
Та той дурачок, то так каже.
пропозицію, а ви можете надати свою.
Так, ні,
Той, хто скаже таке, оце він є дурачок.
ну правильно, от спитайтеся багатьох.
Так, бо він не знає історію українську.
А чому не було запропонувати перелік назв, взагалі відійти від інших?
Кого не знає, Ярослава Стецька чи
Ярослава Стецька не
Всесвітню
Ярослава
знає, це взагалі
історію людина не
Івана Стецька?
Ви людей запитайте, людей запитайте.
зна, а для вулиці не годиться. Нонсенс.
Нас
не перейменовувати зовсім, а 5 звернень двома руками за, які ви молодці, і це давно треба було зробити. Тобто ось так розділилися голоси наших мешканців. Частинка з них зовсім не хочуть нічого змінювати, частина каже, що це треба було зробити 25 років тому.
голові топонімічної комісії скерувати ці прізвища до Служби безпеки України, оскільки вважаю, що це люди.
Анатолій Денисович, будь ласка, демократія.
То я маю своє право висловити позицію.
Люди просто висловили свою думку. Вони
Я перепрошую, одна справа, коли людина, Михайло Михайлович, одна справа, коли людина пропонує іншу назву, розумієте, це одне.
Так вони не...
Якщо вона просто заперечує, то це нехай би зайнялися. У нас є п'ята колона, у нас є ті, хто борються проти українців.
Вони не заперечують, вони... Це, я ще раз, я казав, це є, в нас в людей є консерватизм. Вони проти будь-яких новацій.
Так от нехай Служба безпеки розбереться, це консерватизм чи ворожість до нашої.
Це не підрив нашої там.